Футболіст збірної України Андрій Дикань також присутній проти тренерського тандему Едмар Голодюк на чолі металіста 19-25. Непростий у них був календар на початку. Спочатку довелося двічі програти харків'янам Шахтареві 1-2, Олександрії 0-1, аби в попередньому турі взяти гору над Минаєм. 1-0 виграв металіст 19-25. Після чого вдалося ще й пройти до наступної стадії Кубка України. А ось тут готується удар Метрів з 30. -ти. Який постріл! Дрібний рикошет, і довелося зараз стрибати не аби як Герману Пенькову. на сьомій хвилині. Виникає момент із підготовленим ударом. Давайте подивимося, скільки часу тут мав футболіст харків'ян на те, щоб підготуватися. Микита Безуглий, центральний захисник, побачив цей коридор. Цьому мож... дуже велика доля везіння, так що м'яч піде за якоюсь просто недосяжною траєкторією. Або ж це помилка воротаря. А тут є прохід і удар у відповідь. На 12-й хвилині черкасці завдають свого першого прицільного удару. Мозіль впорався на умець, протягнув м'яч, і сам вистрілив ось так лівою ногою. з відскоком неприємно. На подачі Віталій Бойко тепер кутовий для Черкасців бойко на дальню стійку. Там є кому пробити. Начебто поділили цей м'яч футболіста Єлензе Моравський на нього претендував. Він пригнувся, пробив інший центральний захисник лоперенок. Велике питання до харків'ян. Як два центральні захисники, потенційно найбільш небезпечні футболісти, мабуть, у чужому штрафному майданчику залишаються зараз обидва без опіки. Фактично Питається за м'яч Черкасцям прядун. Підключає прядун центральну ланку. Олійник пробиває. Денис Олійник був близьким до того, аби забити. Просхистів м'яч зараз поруч із дальньою стійкою і видихає, зітхає. Зараз Олійник, звісно ж, із відчуттям, що це міг би бути гол. Муравський просто закинув вперед. Вдалося поборотися. Прядуну. Пасич був поруч, але пас пішов у центр. Олійник обійшов одного суперника і досить різко пробив. Вирішив тут, здається, юсов його не це якраз про наумця і капінуса. Атака ЛНЗ. Удар прядуна. Хороший удар вхід. Як м'яч котився, власне, в тому ж напрямку прядуни пробивав зараз. Гостро, і досить хижо це виглядало. І погляд у прядуна хижий. Але впустити повноцінно ікла в суперника зараз вибивати головою. Вибивати одразу в атаку. Наумець подає небезпечно біля воріт харків'ян. Подача на умця і Пасіч, звісно що готовий був тут нав'язати. Пряду опиняється із м'ячем, але потрібна скидка. Скидає він м'яч на олійника. Той пробиває. і Знову це було досить близько. Цього разу Олійник не настільки різко зіграв, так? показав, що буде бити, і м'яч у підсумку вилітав з-за курила. Можливо, були певні проблеми для воротаря. Він міг не бачити, як м'яч вилітає за захисника. Ну, І але лензе виносять вперед. Тут не встигає поборотися прядун. Удар швидою. Ось такий цікавий від Жичикова. Скидка, Сидоров. Юсов у штрафному майданчику. Лензе Юсов пробиває низом. 1 0 Металіз 19-25. Виходить вперед. І це Дмитро Юсов. Його другий гол у сезоні. 45-й ворот. у ворота Шахтаря у першому турі. І ось зараз І ще один його гол. Сидоров виходить, що результативну передачу оформлює ось тут на Дмитра. Не грав проти нього щільно суперник. І якраз з під суперника Юсов завдав удару. А спочатку Андрій Ткачук поборовся, що було дуже важливо. Андрій Ткачук дозволив цю атаку розвивати своїм партнером з під Лоперенка завдає удару тут Дмитро Юсов. Екс-футболіст Чорноморця в попередньому сезоні він там виступав. Ну, передачу він віддає в другий темп на олійника. Той непогано розвертає праворуч. Савін навішує удар на умця. Ловить м'яч Олег Мозель. Не вдалося достатньо сильно пробити зараз Владиславу. Хороша атака доведена до завершальної дії, без фактично без дотиків від харків'ян. Тобто все було розіграно. Сидоров непогано розвернувся. Прикрив м'яч корпусом. Юсов підключається. І Юсов далі залишається із м'ячем. Фактично та ж сама позиція. Але це вже третій влучний удар по воротах черкаського ЛНЗ. Ось так виконують черкасці. Кутовий. На дальню стійку йде подача, скидка. Тут у Мозеля все мало би бути спокійно. І так, власне, і є. На дальню стійку дуже небезпечно. Микита безуглий. До м'яча дістає, але пробити точно йому не вдається. Можливо, якихось пари сантиметрів зросту зараз забракло. Вистрибнув безуглий та ну, чудова була позиція. Передача з лівого флангу досить гострий навіс. Обидва нападники. Зараз ЛНЗ були на вістрі. Якраз в нам м'яч влучає. У цьому ходу в абанк від. Юрія Дудника, Андрія Диканя. Передача. Дуже перспективний момент, щоб рахунок зрівняти і невдалий удар від Савіна. Вибачає своїх колишніх одноклубників Савін. Де, з ким він перетнувся в металісті 19-25. Із тих, хто зараз на полі не притискає м'яч бігти. Ременюк. Ременюку штрафному майданчику крутить Хамелюка. Віддає назад. Ногейра заходить на свій перший гол в українському футболі. Зараз бразилець. Бере цей удар Герман Пеньков. Непогано протримав м'яч Ременюк і якраз вчасно розвернувся. Вчасно, тому що було кілька варіантів продовження. Набігав якраз бразилець і вирішив скористатися цим. Зник них відкрився. Тут уже за позиціями не всі грають. Муравський відкинув м'яч. Буде крос. Подача. Навіть це схоже було більше на удар. І, знову ж таки. Досить спекотно. Провів м'яч на 45-й хвилині цієї гри. Подача. Помиляється Мозель на виході. Наумець! Наумець. Метушня і капінос капінос відмахує м'яч зараз за лицьову Олег Мозель помилився і капінос просто лається. Не знаю, на чию адресу чи просто так, але він допрацював і він зараз герой Немає свистка. Не зупиняється гра, подача на дальню стійку. Скидка від Шестакова. Прядун, Макс Прядун влучає в суперника. І ще одна спроба пробити. Рефері розводить руками. Ніякого пенальті. І ось зараз харків'яни відбиваються і лунає фінальний свисток. В ось такому бойовому стилі металіст 19-25 перемагає у Черкасах. І це вже третя поспіль перемога для команди Дмара Голодюка. Одна була, щоправда, в кубку, але друга поспіль також в українській прем'єр-лізі. І харків'яни набирають 6 залікових балів, залишаючи із трьома.